Друзі, привіт! І продовжуємо далі виконувати завдання. Перед відео хотів би вас попросити поставити лайк, підписатися на канал. А також, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. І так, поїхали до завдання.
Тьма не вечна.
Дворфійський шпіон сьогодні в нас завдання. Беремо це завдання, нажимаємо прийняти і дивимося на карті, де куди потрібно нам бігти.
Справедливость восторжествует.
Нам потрібна голова геолога стража на ковальні. Е, коротше, все, побігли, я знаю, де це. Зараз ми його там бистренько, е, коротше, кільнем. Якщо він там є, він там походу, там походу може вже і черга стоїть на нього. Тобто не факт, що нам ми сразу прибіжимо його і там сразу зможемо вбити. Ну це я так собі думаю. Коротше, башня оця, впереді, що перед нами, як ви бачите, да? Отут є, коротше, там той тип, якого треба нам вбити. Зараз ми його знайдемо. Цікаво, де він. А як його звати? Ага, тут ще, мабуть, походу черга за ним. Зараз ще будемо, блін, а тут довго тусити. Угу. Як ви бачите, тут на нього чекають. Е, друзі, коротше, продовжимо після того, як цей е, геолог зареспаниться, і ми його вб'ємо разом. Е, друзі, от він зареспанився, вон, він респаниться отут біля, сразу біля входу в цей, в цю, як на башню, як там його називати ще. Коротше, він коли респаниться, він автоматом йде на самий верх. Тобто от сюди, от зараз ви побачите, і після того, коли він дойде до свого місця, ми його можемо е, вбивати. Ну, тобто він зараз якби для нас не активний, ми його не можемо бити. От зараз він активний буде. Тобто він тут щось матюкається, коротше, на нас. Ми тут зараз ми йому дамо. От все, можемо тепер його бити.
Еще не готово.
Ну, якби не важке завдання для одного, для одної особи, то есть можна його, в принципі, легко вбити. Ну, в принципі, тут і не дуже важко його. Діло в тому, що тут є люди, які його також вбивають, і він один і респаниться около трьох-чотирьох хвилин, щоб ви мали на увазі. Е, друзі, дивіться, ми його вбили, там забрали в нього ітем, який там треба було. А, голова. Голова геолога цього. І після цього нам потрібно повернутися до того ен пі сі, де ми взяли це завдання. Також, якщо є поруч гравці, які теж охотяться на цього геолога, запропонуйте їм паті, або якщо в них вже є паті, щоб вас взяли паті. Так буде швидше, ви так не потратите свій час.
Е, друзі, ми вже от підбігаємо, так що нам ще залишилось просто підійти, здати. Там, походу, награда класна. Ну, от така, яка класна. Ну, так як я шостий рівень, для мене це класно.
Ану білоре делана.
Е, да, от все у нас супер, віддаємо голову і вибираємо або одну ручку, або дворучку. Я візьму дворучку, мені щось дворучкою круче. Е, і плюс ми ще маємо вісімсот опита за е, завдання.
Час воздаяния близок.
Друзі, от такий був неважке, було таке неважке завдання. Я дякую всім, що дивилися це відео. Ще раз наголошую вам, якщо маєте бажання під... поставити лайк і також підписатися на канал, а якщо є можливість задонатити на розвиток каналу, посилання буде під описом під відео. Всім дякую, гарного вечора, всім пока-пока.